Сьогодні готую сирнички, хочу з вами поділитися рецептиком. Такий красивий творожок купила, домашній. Купляю тільки домашній, він мені дуже подобається. В магазині не дуже люблю. І вам скажу, що на базарі зараз набагато дешевший творожок, чим в магазині. Бо в мене дочка середня в магазині купляє творожок, то там десь вона каже, мам, грам триста грам сто з чим-то гривень стоїть. А на базарі, ну, наверно, гривень сто сімдесят, сто шістдесят стоїть кілограм. Тут у мене пів кіла творожку, може шістсот грам. Що сюди добавляю? Добавляю сюди жовточок. Якби крупне яйце, то хватило б один жовточок. Ну, у мене, бачите, такі мініки-пініки. Це ж мої дівочки, мої курочки несуть. Ой, яке ж воно малишечне. Такий малюпусінький жовточок. Даже не знаю, чи мені два хватить жовтка. Ой, геть такий маленький, геть дєтський. Дітьониш маленький. Так, це вже таке яєчко буде посерйозніше. Так, ну два хватить, два хватить. Це наче буде... Ой, яке малюпусіньке. В общем, один жовток, або, якщо маленькі яйця, то два жовточка. Так, дальше. Дальше потрібно трошечки підсолити. Я беру, отак скажем, четверть чайної ложки. Цукор добавляю за смаком. Но, оскільки мені цукор не можна, я отаку без горки столову ложку, у мене підсолоджувач солосвіт і трошки в мене ванільки. Тоже геть капельку або ванільний цукор. Так, так. Це все треба до однородності отак розмішати. Бачите, воно таке суховате виходить. Але гарненько треба зараз розмішати. Як буде геть сухе, чуть-чуть молочка добавлю. Зараз побачу. І на пів кілограмчика творожку добавляю одну ложку, дивіться, з невеликою горочкою добавляю муки. Все, більше не треба, тому що якщо забить мукою, ці сирники, вони такі дубовенькі получаються. А так і жовточок буде їх купи держати. І оцієї столової ложки муки з невеличкою горочкою хватить аж бігом. Все, і гарненько-гарненько розмішаю зараз. Гарненько вимішала, і воно таке, знаєте, як став, як, як пластилін такий, який важко ліпиться, отаке воно стало. Уже таке, наче важко його мішати. Я ж кажу, як пластилінчик. Все, дам йому, ну, п'ятнадцять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин, хай трошечки постоїть. Все. Постояло воно хвилин десять, а тепер дивіться, беру отак вологими руками і формую отакий сирничок.
Дуже гарненько форми держиться, гарненько все ліпиться. Все, і ось ось сюди зараз їх всіх, що в мене тут побачимо, получиться. Бачите, вологими руками нічого не розпадається. Гарнесенькі такі ось гарнюпуські сирники получаються. Получилося у мене таких прелісних дванадцять сирничків. Трошки поправлю цю силіконову штучку, щоб мені в муку. Сюди муки сипну. Видно вам? Думаю, видно. Так, трошки сипну муки в мукичку. Сковородочка гріється. Зараз олійки добавлю. І на олійки будемо жарити. Хоч я вам скажу, е, оце так на камеру знімаю, то на олії буду жарити. А я зараз останнім часом купляю на базарі оцей жир свиний і топлю його, і на ньому зараз все жарю. Десь трохи начита-, начиталася в інтернеті, що олія не корисна. І так, ви знаєте, прийняла цю інформацію. Звісно, дома олія завжди є, бо є те, що ти без олії не обійдешся. Але ось у минулого разу сирники жарила на оцьому розтопленому жирку. І що я вам хочу сказати? Я ж не кажу, наприклад, там, дітям своїм, да, чи чоловіку, ви знаєте, на чому я сьогодні жарила? Ні, нажарила, поставила і остили, і не, на, і не було на них там ніякого жиру. І всі їли з удовольствием і казали: ой, мама, які добрі сирнички, пожарь ще. Так що запросто можна жарити на е, жиру, воно набагато корисніше. Уже так, думаю, зніму відео, пожарю на... Може, зараз одну сковородку на олійки, а потім все-таки другу сковородку покажу вам на жирку пожарю. Так, вже, мабуть, нагрілась. Так, олійки чималенько беру. А у мене там, мабуть, буде дві сковородки. В общем, зараз побачу, чи мені тут хватить на два рази їх. Е, можна ізюмчика додати. У мене немає. У мене як є ізюм, я завжди додаю. Так, і ще поганувато нагрілася. Так, зараз я поки ці в муку, якраз і сковородка все вже нагрівається. На середньому вогні, не дуже на малесенькому і не на великому. Такий, навіть можна сказати, менше середнього я його роблю, щоб вони ж, щоб трошки воно і внутрі прожарилося. Так, можна сказати, хорошо прогрілося. Дуже-дуже ніжні получаються, дуже ніжні. Так, іди сюди, последненький.
Щас. Так, все вже хорошо тут. Зараз, якщо в мене всі влізуть, то влізуть. Як не влізуть, хоча я олійки чималенько линула, мабуть, уже не судьба цей раз на жирі. Ні, всі влізуть. Уже не буду я е, другу сковородочку, нема з чого робити мені. Так що, но, якщо вдруг захочете попробувати, спробувати на жирку пожарить. Дуже непогано, дуже непогано. Так, що ви тут у мене поміститься одненький? Поміститься. Тут поділяться місцем. Так, іди сюди, іди сюди. Отлично. Так, все. До золотистої е, корочки, в общем, до золотистого цвета. Роблю огонь трошки більший, трошки менше середнього. Ой, вам нічого не видно, що я тут, що я тут роблю. Все будемо перевертати, і на другій стороні я накриваю трошки кришечкою. Вони прям тоді, наче трохи ростуть. Перша сторона не накриваю кришкою. Е, до золотистого цвета. Буквально, не знаю, може п'ять хвилин, може менше. Перевертаю. Ціленькі, гарні, подивіться, які красиві. Кубки держаться. А смачні за счет того, що мало муки, одна ложечка всього, вони настільки получаються ніжними, дуже-дуже вкусно. Так, зараз переверну. Так, зараз кришечкою накрию. Дуже красиві. А домашнє яєчко, жовток дуже жовтий. Дивіться, які красиві. Не знаю, вам видно чи ні, але прям такі красавічниці, бачите? Дуже красиві. Так, зараз накрию кришку, якраз у мене вже тут курочкам варю. Варю своїм дівчаткам теж всяку вкусняшечку. П'ять хвилин пройшло, я думаю, хватить. Зараз побачимо, які вони будуть на другій стороні. Красавица, все. Боже, такі пухкесенькі, дивіться, пухкесенькі, наче як подушечки. Так. Сейчас побіжу, вирву малинки. В общем, сделаю ж красоту ще. Так, ти дожарилась? Ні, це така блідновата. Прям, а, ця така прям зажариста. Угу. Ця трошки зажарилась, нічого. Мене таке люблять. Так, давайте, девочки, место двигайтесь. Чи мальчики, сирники. Сирник він. Так, сюди.
Е, Побіжу вирву малинки, зроблю красоту. Нікуди не уходьте, я быстро. Бачите, як я быстренько вернулась. Побігла знов, малини повно. Мені сьогодні немає часу її вибрати. Но вже вона не така крупна, як була спочатку. Вже трошки, так, курочкина їда сюди. Вже трошки вона інша. Зараз ми так красиво зробимо. Якби ви тільки знали, яке ж воно добре. Воно добре-предобре. Вони ці сирнички. Так, чим би мені його одненького вам щас. Так, нічого воно не ріжеться, я його отак. Дивіться, один творожок просто. Ніжність передати вам не можу. Супер ніжність. Хай отак лежить. Так. Тепер трошки ягодки невзначай отак, куди-небудь, туди-сюди. Приїде мій Сережка з роботи і скаже: "О, що це мені моя Тетяна ресторанську подачу зробила". На самом деле я вам хочу сказати, чоловікам дуже треба годить. А скажу вам чого. Е, потому що в Біблії написано, що Бог создав женщину, щоб мужчині було хорошо. І знаєте, можна казати: "Ой, а він там такий сякий, не буду я йому годить". А я вам хочу сказати, якщо женщина послушна Богу і годить своєму мужу, не треба ждать, що прям там муж її буде воздавати. Господь подивиться на неї, що вона така умнічка, йому послушна, Богу, Богу послушна. І Господь так жінку благословить, що мало її не покажеться. Не треба дивитися на чоловіка, який він. Треба дивитися на Бога і казати: "Господі, я буду робити так, як хочеш ти. І ти мене благословиш". Чоловіки не благословлять, а Бог благословить. Слухайте, що це таке красиве получилося? Боже, яке воно кре... Оце я <laughs> сотворила красоту. Дивіться, як. Ні, оце відкрите не дуже отак. А оце отак дуже. Так, зараз сфотографірую і на заставочку поставлю. Так що все, дівчатки мої дорогенькі, любіть своїх чоловіків, годіть їм, і Бог вас благословить. Не треба на чоловіків дивитися. Дивіться на Бога. Все, цьомки-бомки, всім пока.